Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі, друзі, ми презентуємо лот подовжених курточок під кодом позиції триста п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише два долари, вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише п'ятдесят доларів. Придбавши дану позицію, кожен із вас заощадить суму знижки у розмірі сорок два з половиною долари. Будьте першими, хто встигне придбати мішечок номер два подовжених курточок. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна лота лише п'ятдесят доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Лот номер два. Подовжені курточки зі знижкою сорок два з половиною долари. Хто бажає придбати, робимо замовлення. Для цього достатньо буде лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Сьогодні ж вашій увазі презентуємо цікаві сезонні позиції за зниженими цінами. Ми попіклувалися про те, щоб кожен із вас напередодні різдвяних та новорічних свят мав можливість не лише заощадити, а й заробити. І зараз представлений лот номер два подовжених курточок під кодом триста п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише два долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише п'ятдесят доларів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, дивіться за нашими прямими ефірами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна мішечка лише п'ятдесят доларів. Придбавши даний лот, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі сорок два з половиною долари. Повернусь, друзі, за декілька хвилин, а ви тим часом робіть замовлення та буде представлений найближчим часом лот номер три.
Компания Кавлатекс, Ольга, добрий день. Да.